Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. А може, вже й не для початківців. Сьогодні я вдома будемо робити не простенький такий камінний наборчик. О, і дровничку стаціонарну. В попередньому відео я був у кузні, о, трошки попрацював, але не зовсім попрацював, тому що в мене там, як я сказав, от хлопці крили кришу і диміло їм, мені прийшлось потушити горно. Ну, я встиг накрутити ось кучу таких фігурок, о, і до камінного наборчика простенького, і на дровничку. Зараз я буду приступати до роботи. Перше буду робити таку стаціонарну дровничку. От в мене вже такі дві дужки вигнуті. О, бублики є. Зараз буду збирати. Так, то ми все вигинаємо на вилочки. На вилочки вигинаємо. О. Я вам показував в попередніх відео. Ось така вилочка. Можна все крутити все по шаблоні. Зробити шаблончик. В попередніх відео є, і крутимо. Ну, тут по два екземпляри якісь накручувати, то можна і без. Рамочка у мене ця зварена, бачите. Нормально. І зараз буду заповнять оце пространство. А сюди потім положимо метал. Тут у мене ширина скільки буде? 34. А так 40. 34. Так що, ну, така буде дровничка вмістительна. 340 дровчатка, а тут 40. Тобто наложити можна буде багато дров. Це така, поставили її. Поставили, і вона вам стоїть біля грубки. Ну, так продовжуємо вигинати. Бачите, он.
На оці вилки. Хто не бачив, о, я ставлю. Ставлю отаку і вигибаю вилочкою. Молотком підстукую. Тобто немає нічого такого. Ось я вже полуфабрикат зробив такої переносної дровнички. Ще буду допрацьовувати її, зачищати. Вона на таких ножках. О, це така, що наложили, занесли. О, наложили, занесли. То, що там це полуфабрикат. Ну, а будемо продовжувати цю робити. О, буду продовжувати робити цю. Отак от. Отак. Ну ось, пройшло не так багато часу. Ось уже я її поприварював, трошки де підчистив. Зараз залишилося тут положити метал і готова до фарбування. Ще обдивитися, що ось така. Просто чисто произвольно накрутив, нагнув. Ну і зараз буду продовжувати вже. Подивлюся, що треба ще зробити. І буде на фарбування йти. Ну ось, попрацював декілька годин, зробив отаку подставочку простеньку, камінний наборчик, бачите, така коза. О, ось таку дровничку додав туди ще листочки, зробив таку переносну. Тобто нагрузили, занесли. О. Ну і ця стаціонарна, от така велика. Зараз підготував до покраски, покрашу. О, і подивимося, які вони будуть вже пофарбовані. Ну ось уже і все. Ось сьогодні такий фронт роботи я проробив. Ось така дровничка стаціонарна. Отак виглядає. Ось отакий простенький камінний наборчик. Коза. Тут кочережечка, совочок. І воно така дровничка переносна. О, переносна така. От такі три такі речі я сьогодні зробив. Вже готові до експлуатації. Зайшов у будинок, на дворі вже спека стоїть зараз, на годиннику 4:30. 4:30, а спека стоїть, навіть у теплиці 42 градуси, відкрив двері, щоб провітрювалося. Ну, то таке, о, літо вже не за горами. Що я хочу сказати? В попередніх відео я говорив, що я хочу розіграти дровничку. О, ніяких запитань, ніяких відповідей. От, просто за вашу підписку. О, Коли число досягне 6 тисяч моїх підписників, і хто перший зателефонує, оце такі умови, хто перший зателефонує, тому я відійшлю любу із цих трьох речей, яку він захоче. Ну, а мені буде мій канал розвиватися, і дедалі більше буде людей навчатися і дивитися, і мені буде це цікаво. Так що от якось так. Слідкуємо за цифрою 6 тисяч. І хто перший, як я сказав, зателефонував, і я відправив без питань, тому що в попередніх ще там відео пан Борис розігрував, взяв у мене, придбав совочок, розігрував, питання задавав, там дуже багато питань були однакових. От, ну, я, наприклад, там не мог оприділити, що він задавав це питання, він вибирав підписника, забрав цей совочок, і я відправив підписнику. Так що все прийшло, людина задоволена, так що все по-чесному. Так і тут. Коли тут не треба відповідати на якесь питання, все просто, поле чудес, як рулетка. Кому пощастить. От 6 тисяч вискочило, перший, хто зателефонував, я відправляю любу річ. Так що от якось так. Якщо все буде добре, мій канал буде розвиватися і далі, і далі, я розіграю і мангал. Такий, як ви бачили на базарі, от, може, ще там інша яка модель. Ну, це вже потім. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.